достойним оціночку. Вклад тоді шеші, кохані, 102 тисячі злотих. Маме чи здравки за 3 тисячі злотих, 2 космічні 7 і Гіга 7, Мегаліні і Біг 777. Добре, кохані, летіме з Андропанку. Біг 777 7 з номерком 20 тисячі. Шукаємо сюди метрик. Єдну, дві, альбо 3 Strapka może dać nie jedno. Dobra, pierwsza gra nie mamy. Druga nie widzę. Trzecia też. Czwarta nie mamy. Piąta, szósta i siódma nie ma. Ósma nie widzę. Dziewiąta też. Dziesiąta nie mamy. 11, dwanaście i trzynaście. I siódemki nie mamy. Dobra, idziemy teraz na galinię. З номерком 13. вішеньки і монетку. Чи та вішня і монета? Ну вішню już widzę. Тут теж два рази мamy. Ту не видzę і ту нема. Це зробка теж остання. Нова версія якось, якось не дуже. Маме пілечку i zegark. Яка стара версія майдавала би граничінця. Нова версія. Не в як ви тозитуєте, бо я мені це не йде ця версія. Але любить подрапати так, зигарок ще. Але любить подрапати я то все магалині. Będzie jej bardzo ślepa. Podkowa i pierścionek. Podkowa i pierścionek. Mamy pierścionek. Tu też. No to poprosimy kluczek. Podkowa i pierścionek. Mamy. A tu nie mamy. Dobra. Kokos i dzwonek. Tu kutka. Добре, кокос і дзвоник. Здесь дзвоник. Дзвоник. Тут нема. Тут мама кокос. О, кокос і дзвоник. Добре. Шинка і клапки. У мене клапки. Оце тринка би придалася. Лапки. І швинка бачите? Zobaczcie. Ведренка і виногранка. Мами винограну. Винограну. І винограну. Жулики сердуху. Маме сердушку. Режука и сердушка. Гвездочко і сонечко. Мэ. Кокос едзе. Сонце. Сонце. Солнце. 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 То. Гвезды нема. Не свети нам гвезда. Сонечко старчина. Ananas i rower. Ananas jest. A rowera ja co stąd nie kojarzę, Cytryny już nie będę. Ananas. Ananas. Ananas i ananas. Diament i kości. Kutki też już nie będę. Diament i kości. Jest diament. І все. Ну і осім символів до кінця залишилось. Маме тенчу і попкорн. Тенча виділа тут і то єдна. Попкорну в нема. Самоходу нема, але є саква. О, ровер, все Пюрко. Пюрку. Десять придала саква. Саква. І саква. Ой, корона і улч. Мамелодію. у минуло. І все. І два останніх кохані. Арбуз і фото. Арбуз. Фото, фото, роверище, фото і фото. Бонуси, перла, кохання, Пусто. Друга з рапкою. І... Добре, зараз побачимо, що нам тут ці з рапито Номерком 10, космічний 7. Шукаємо в бонусі квоту, тут шукаємо сіденку в шинжець планет. Шинжець може рази 2, планета рази 5. Мами мелони, тенчу, звізда, ананас, парасолька, ключ, телескоп, швін... Ой, вишня, антенна. Віногронко, сонечко, цитринка, яблушко, кутка. Мама сюденку кухала. 30 злотих падина. Корона, портфель, плеяда, хмура, діамен, комета, авокадо, хубці, квітушок, ракета, нарти, перла, пальма, торнадо і астронавт бонусі мами пік, а по цю демку 100 злотих, кохані, але п'єнькі, супер, супер, навіть як він з рабки не дадуть, то з тувою ж є, бо ти можеш тоді ще злотих на мінусі, супер, щасливі ці рабки для мене. Гига з номерком 7. Ну, добра. шукаме, W siódemki razem razy 2 i 5, a u bonusu co my tu mamy? Mamy skuter, jabłuszko, winogronko, kość, portfele, księżyc, no księżyc w siódemce kosmiczny potrzebny, ptak, korale, kałka, zegarek, wiszyńka, świat, arbus, piórko, lupa, Persionek, radio, kotek, ananas, świnka, gruszka, pik, gwiazda, tencza, czapka, samolot, pesek, gitara. zobaczymy jak będzie gitara i banan. A bonusie, rower. Nie ma gitara. Dobrze. Chcę zająć się z numerką 8. Nie wiem, чи będzie wygrałem czy nie. Zobaczymy. Mamy koronę, опце, півка, Вишня. Антена. цигарик, ракета, телескоп, комета, хмура, кутка, мелони, торнадо, Квітушок. Ай, парасоля, сонечко, авокадо, клеяда е, e, діаменти на нас, я пальма, астронавт, це то є перла, виногромко, портфель, цитринка, нарти, в'язний ключ в бонусі, монета. Добре, кохані, шибке подсумування і це. Дві гі... Э, космічні цим і гіга гиг, 7 не списалися, мегалінія теж і бік 77 теж не списався. Як то чорно єдну зрабку купити і виграти. а не і для зрабок, і єдна виграна, але конкретно виграна, Конкретно виграна. Чили, кохання на 120 злотих виграє одна зрабка космічний 7 і дає нам сюдемка 100 злотих. Чили 20 злотих на мінусі. Космічний 7 ратує оттіночок. І, кохання як вам все сподобало, діночок, то попрошу лапочки вгору, коментуйте, субскрибуйте. А я дуже дякую своїм відокам, новим субскрибентам за ваші лапки вгору, за субики, за коментарі, за ваші тепліткі слова і зичинення. Бо, направде, мені дуже мило і дуже приємно читати. Я вам дуже-дуже дякую за те, що ви є і для вас таке велике-велике сердушко, кохання. Тримайтеся теплітко до ранку, здоров'я і всього доброго вам. Бузячки, па! you yeah.